Hotwav R6 Ultra – захищений планшет, який зазнав не надто великих змін у порівнянні з попередньою моделлю R6 Pro. Проте дисплей нарешті зробили конкурентним, пам'яті накинули, а ціну зменшили. Так, ціна на старті продажів на AliExpress з 18 вересня буде $170, і це досить адекватно, особливо порівнюючи з головним конкурентом Oukitel RT6, який на старті був $225 і мав фактично такі ж характеристики, окрім більшого акумулятору. Посилання на Ali залишаю в описі і вважаю, що за ці гроші дуже хороший варіант. Привіт вам усім! Особливо великого сенсу розказувати тут про щось про камеру чи про якісь додаткові фішки по типу тепловізора немає сенсу, тому що і фішок цих немає. Досить коротке, але я думаю, пізнавальне відео для вас, щоб ознайомитись повністю з цією моделлю. Основною філософією цього планшету я вважаю доступність у захищеному та автономному планшеті. І від цього ми з вами будемо відштовхуватися на протязі всього цього відео. Якщо ж ви хочете купити захищений планшет або смартфон, посилання на мій магазин буде в описі під кожним відео. В даному випадку хотів би почати саме з комплектації, адже в моєму випадку є і скло, і, звичайно ж, блок та кабель для заряджання, кабель Type-C у нас з двох сторін. Також є додатковий набір гвинтиків 4 штучки, скріпочка є, кабель OTG також є, для того, щоб підключити інші USB-пристрої. Ну і, звичайно ж, два кріплення, викрутка і сама петля, ремінець, який чіпляється на задню панель планшету, щоб його було зручніше використовувати. Ну а сам планшет, так, він візуально абсолютно не відрізняється від моделі R6 Pro, взяли той же ж самий корпус. До речі, цікаво, чого наліпка догори ногами наклеєна, якщо логотип ось так, не знаю, могли б тут приліпити, ну але це вже таке. Блок з камерою та спалахом, ось ті самі кріплення, 4 гвинтика і, як ви бачили, 4 з них додаткові, запасні, є в комплекті. По корпусу тут нічого нового. Динаміки, мікрофони, динаміків, до речі, два, ось тут і ось тут, тобто тут стереозвук. З цієї сторони кнопка регулювання гучності та блокування, а з цієї сторони слот для сімок, а також Type-C для зарядки. Для навушників роз'єму тут не знайшлось. Цей планшет помітно тонший і трошечки легший, наприклад, ніж Oukitel RT2, RT6, тому що тут менший запас акумулятору. Але, звичайно ж, і комфортніше його буде використовувати завдяки цьому. Ну а щодо захисту, хотів я, значить, зняти красивий кадр, але планшет невдало впав у воду і відплив від мене на декілька метрів. Глибина там була вже десь біля метру. Тож, поки я просив дядька, який плавав там, подати мені планшет, бо сам-то я не планував купатися, в мене зйомки були, планшет близько 2 хвилин провів на дні. І, до речі, відеоогляд знімається через 3 тижні після цього самого купання. Я навіть тоді по приїзду додому забув його помити. І що? І нічого, на даний момент планшет нормально працює, звук є, тобто захист тут реальний. Я думаю, в цьому сумніватися не варто.
Які зміни по залізу? Чому планшет назвали R6 Ultra? Насправді їх тут небагато. Процесор залишився той же ж самий, акумулятор той же ж самий, обновили програмну, тобто тут 13-й Android, ну і збільшили в два рази пам'ять постійну 256 ГБ. Про залізо що вам розповісти? Процесор Helio P60. Так, на жаль, його не змінили в версії R6 Ultra, але змінили пам'ять. 256 ГБ постійної пам'яті, 8 ГБ пам'яті оперативної. Чомусь я думав, що тут буде Helio G99, тому що зараз це дуже модний процесор для таких от схожих планшетів та смартфонів, але ні, ціна низька і відповідно процесор тут не замінили. Акумулятор на 15600 мАч, і цього дійсно вистачає надовго. Цей планшет працює в звичайному режимі використання близько 8-9 годин в режимі запуску якогось додатку. Це нормальні цифри. До речі, щоб ви розуміли, цей планшет відтворював близько 14 годин відео з YouTube. В принципі, досить непогано, як для планшету, до того ж тут не 20 тисяч мА, як у конкурентів деяких, а 15600. Тут немає NFC модулю, який є в Blackview Active 8 Pro. До речі, наскільки я знаю, тільки в Blackview він поки що і є серед конкурентів. Тут немає тепловізійної камери, нічної камери, ще якихось приколів, термометра. Просто планшет, просто з великим акумулятором. І так, тут уже встановлений 13-й Android. І хочу сказати, що по суті візуально ви це все не помітите, тому що дизайн графічної оболонки він залишився абсолютно таким же ж, як і був. Тут немає якихось крутих, цікавих налаштувань, надстроєк і так далі. Тут все максимально просто і нічим не перевантажено для користувача. Чи швидко працює цей планшет? Я вам скажу так, він не безглючний. Звичайно ж, як і планшети, навіть той же самий Blackview Active 8 Pro, якщо його так, знаєте, заюзати, швидко все відкривати, там ви також побачите якісь мікрофрізи. В цілому планшет працює нормально, враховуючи процесор Helio P60, тому я вам скажу, що за ці гроші нормально. До речі, тут же ж у нас два стереодинаміки, і зараз я вам хочу продемонструвати те, як звучить цей планшет. Але звучить без якихось надзвичайних об'ємних, потужних можливостей. Просто звучить. Басу не вистачає, ну але, звичайно ж, стереоефект приємний, коли тримаєте планшет ось так. До речі, динаміки тут знизу, тобто, якщо хочете дивитися або грати в щось, треба брати планшет ось так, щоб камера у вас була під рукою, під оцією в даному випадку. І тоді у вас виходить, що динаміки будуть зверху. Ну, але це не проблема, перевернути екран, я думаю, для планшета взагалі проблеми немає. Слухаємо. Я знаю, що дуже малий відсоток моїх глядачів та й взагалі користувачів таких планшетів будуть грати в ігри, але все ж деякі коменти я періодично отримую, мовляв, тестуй, тестуй ігри, тому що серед нас є такі, хто грає в ігри.
Тому, в принципі, я вам зараз це і показую. Це Call of Duty, це стандартний клієнт, не HD, а звичайний, і максимальне налаштування графіки в цьому HD, точніше, в цьому звичайному клієнті. Так от я вам хочу сказати, що єдине, що мені тут не трошки некомфортно під час гри, це сам сенсор. Я не знаю, чи хотілося б його більш чутливішим. Ну, звичайно, тут самий простий дисплей, самий простий сенсор, це все зрозуміло. Але питань саме до процесора та системи, ну, в мене немає. По-моєму, як для цієї гри на максимальних налаштуваннях в звичайному клієнті, але все ж, в принципі, Helio P60 тягне більш ніж. Тобто я думаю, що вам для того, щоб нормально себе відчути, скажімо так, в деяких сучасних іграх, вам цього всього буде вистачати більш ніж. Так, хто там? Ось так от. Дисплей у Hotwav R6 Pro був HD. В R6 Ultra це вже Full HD, і це дуже важлива зміна, тому що в попередній моделі зображення дійсно було трошки мильнуватим. Тут стало значно краще. Мені, звичайно ж, тут не вистачає, як завжди, частоти оновлення, тому що тут 60 Гц, але ж, знову ж таки, дивіться на ціну, вона вам про все і скаже. Тож, щодо дисплею, змінили в R6 Ultra фактично лише одну величину, а саме роздільну здатність. В R6 Pro ми бачили HD-екран, і я тоді ще казав виробнику: ну, хлопці, ну це не прикольно, планшет на хорошому процесорі, нормальному P60 за ці гроші, які він продавався на той час. Але реально дисплей, ну дивишся на нього, включаєш відео, і от навіть, я не знаю, вам треба дивитися метрів з двох, щоб ви реально той пікселізації не бачили. Але тут Full HD, тут зовсім друга картина. Ну, що вам сказати в цілому? Звичайно, картинка тут не ідеальна, її не можна порівнювати зі смартфонами, наприклад, більш дорогими або ще щось. Але от дійсно, колись тут поставили Full HD, на цей дисплей хоча б можна тепер дивитись. Тобто включайте якесь відео, і картинка більш ніж нормальна. Звичайно ж, завжди рекомендую ставити саме Full HD 1080, як на YouTube, наприклад, написано. Тому що якщо поставити менше, то картинка трошки все-таки на такій діагоналі буде втрачати свою чіткість. Кути огляду непогані, дивіться самі. Як на мене, вони дуже тут круті. Яскравості вистачає, на дворі працювати з планшетом можна буде. Знову ж таки нагадаю тим, хто трошки може не розуміє, все також залежить від того, що саме ви юзаєте, а також від кольорів ваших шпалер і системи. Так що ставте щось світленьке і буде все видно дуже-дуже чітко. І так, звичайно ж, 16-мегапіксельна камера цього планшету, вона не показала себе якось неочікувано. Неочікувано погано чи неочікувано хорошо. Вона просто звичайна. Проте, якщо знімати при хороших умовах освітлення, то фото, в принципі, більш-менш непогані виходять з врахуванням ціни і того, що це планшет. А от щодо відео, тут все як завжди, стабілізації немає, але, до речі, така мильна картинка, як у деяких конкурентів, тут відсутня. Тобто в плані відео навіть цей апарат виграє у багатьох конкурентів за ці гроші.
Камера. Що є в налаштуваннях? Є режим фото, відео, режим краса нікому не потрібний, а також стандартний набір для схожих планшетів, тобто HDR, боке, Pro режим. Хорошо, що ці режими є, але жалко, що камера тут не те, щоб сильно витягує всі ці режими, щоб нормально їх зробити і потім роздрукувати чи просто на великому екрані дивитись. 16 мегапікселів, ось такі от налаштування ми маємо. Як бачите, нічого фактично нормального, що стосується якості, тут немає. Проте тут є антиструс, тут є, можна вибрати клавіші гучності, щоб ними робити знімки. Ну і також можна вибрати 10 або 20 фоток серійної зйомки. Відео ж, звичайно, апарат записує в Full HD, 30 кадрів тільки на секунду. Зараз ви побачите більш детальніші характеристики з комп'ютера, як завжди. Стабілізації, на жаль, немає, і пропоную вам зразу ж перейти до того, що дивитися приклади фото та відео знімання.
Це у нас приклад запису відео Hotwav R6 Ultra. Планшет, який став набагато потужніший за R6 Pro. Ну і подивимось, що у нас по якості. 7 годин ранку, чудове освітлення. Ну і подивимось, що у нас по чіткості. Стабілізації так-то тут немає.
Hotwav R6 Ultra не сказати, що став прям на голову вище попередньої моделі R6 Pro, ні. Проте тут вдвічі більше пам'яті, ніж в попередній моделі, тобто зберігати можна все, що завгодно. Тут великий акумулятор, тут доступна ціна. Обов'язково підпишіться на канал, якщо відео вам сподобалось. Ну і будемо на зв'язку. Бувайте!